Доброго дня, представтесь, будь ласка, хто ви є?
Хочу забрати.
Київське міське громадське формування з охорони
Київська міська варта.
Я как
громадського порядку і
Хорошо, добре.
частный
Прийдіть ваші документи, будь
державного кордону України.
предприниматель, у нас есть
ласка.
А ви хто такі?
документы все на МАФы. Вот людина вам покаже.
Я, мене звати Олександр Рудик, я був ініціатором акції проти
Я ее арендую. Я сюда вложил
А що
незаконних мафів.
душу и деньги.
тут відбувається? Ми просто проїжджали мимо і побачили тут натовп народу, підійшли.
Що тут, що, що тут відбувається? Поясню. Тут зараз є підприємці, є громадські активісти, які стоять тут за одне.
Которые мы предоставили в департамент благоустрия, в ка пэ благоустрия, в районный благоустрій.
Ми особисто, я стою за одне. Щоб, е, якщо відбувається демонтаж, він відбувався в межах закону, в рамках закону.
Все документы у нас есть.
Тобто, якщо документи на демонтаж є, будь ласка, демонтуємо.
По закону, кроме того, что это нерухоме майно, оно имеет
Якщо ні, вибачте мене, але дотримується закону.
Рішення суду.
еще статус арестованного имущества исполнительной службы.
Ну, будь ласка, ми.
Понимаете?
Да, добре, чудово, помахай. Дайте документи ваші.
Наші документи, у нас ми офіційна громадська організація. Ми просто побачили натовп народу, патрулюємо вулиці Києва, підійшли побачити,
Тобто ми можемо зараз дзвонити. У нас є. А, до речі, в кого документ на акцію? У нас є зареєстрована акція, вони не мають права тут знаходитись.
хто не має права тут знаходитися.
У нас є зареєстрована акція.
Хто не має права тут знаходитися?
У нас є зареєстрована акція. Пояснюю.
Почекайте, хто не має права тут знаходитися?
Е, пояснюю, в в нас зареєстрована акція, правильно?
Добре, да.
Правильно. Тобто, тобто ми маємо право тут знаходитися.
Ми маємо право тут знаходитися.
Хорошо.
Ну вони, в принципі, теж. Хорошо, добре.
Да.
Ні.
Но, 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 пацани, но, но, ми дзвонимо міліції, говоримо, що в нас є акція, правильно, наша зареєстрована акція.
Да, он просто хотел сказать, что мы не имеем права, а мы имеем право, бо у нас...
І говоримо, що ми маємо право тут знаходитися.
Я, я цього не казав,
В
Ну, ви сказали,
хлопці.
кого, в кого документ?
натовп натовп народу побачили.
Почекайте, хлопці, почекайте. Ми побачили.
Ми на законних обставинах.
Слухай, знайди документи, я дівчині віддав якийсь,
Хорошо, будь ласка.
Да, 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 они есть.
подивимось.
Кстати,
Зараз дзвонимо
Хлопці, ми не кажемо, що ви
документы сделаны, что мы
ментам.
не маєте права тут знаходитись.
тут на официальных обставинах, это хорошо.
Ми бачили, ми бачили, що тут від... знаходиться група людей велика.
Да.
Ми підійшли розібратися в питанні, що тут
Добре.
Щас, дзвоним, дзвоним
відбувається.
Розібрались?
міліції, дзвоним.
Ну, ще ні, поки що тут щось відбувається. Ми хочемо подивитися, щоб все пройшло мирно.
Добре. У нас акція, щоб нас не демонтували незаконно.
Ми ніхто
А вы не принимаете участие в
Е, Доброго дня. У нас
не
демонтаже?
проводиться
збираємось зараз нікого
Ну,
зареєстрована акція на вулиці
розганяти, нічого
вроде так.
Vasylkivska, тридцять
Може ні.
такого.
чотири. Приїхали незрозумілі люди в
Ми жителі цього
Були.
бронежилетах зі зброєю.
району, громадське формування, ми
Були, але уїхали, да.
Просять вас приїхати розібратися з цим.
захищаємо жителів цього району.
Ні, звичайно, Vasylkivska, Vasylkivska тридцять чотири у нас проводиться зареєстрована легальна акція.
Міша, якщо вам треба,
Приїхали люди в бронежилетах спецзасобах.
якщо вам треба, от дивіться мої документи.
Просто Васильківська, біля станції метро Васильківська.
Я до вас зараз нічого не маю. Ну я просто вам.
Хлопці, у нас претензій немає до вас.
Чекаємо групу.
Ми ж не знаємо, ми на слуханні, як ви газелі тягаєте, так що ми.
Номер тридцять чотири.
Ми газелі тягаємо. Хто газелі тягає?
Ні, не міліція,
Ну,
Почекай, а
якась громадське
може, не ви, не,
Народна варта.
формування.
ні, ми не Народна
не ви.
Громадське формування.
варта, ми варта та захист, це трошки інша організація.
А. А.
То ви у вас хто ви?
Почекайте, хлопці, а хто?
Е, чоловік їх е, п'ять.
Ніхто, хлопці, ніхто нас не назвав. Ми живемо в цьому районі.
Ага, так ви нас
П'ять людей.
Ми, ми охороняємо
може ще защитити.
А нас
порядок.